Всю свою історію українці живуть поряд із євреями. І з жодним із народів ми не маємо такої тривалої спільної історії. Тисячоліття співіснування, переважно мирного, добросусідського і взаємовигідного. Саме в Україні з'явилися головні ортодоксальні напрямки юдаїзму. В Україні жили і поховані численні праведники єврейського світу. Євреї були головними торгівцями і ремісниками України. Євреї рухали науку. Це ви, напевне, знаєте. А чи знаєте ви, що навіть серед українських козаків було немало євреїв, в тому числі серед найвищої козацької верхівки? Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Наш попередній канал був знищений хакерською атакою, тому ми створили новий. Дуже прошу підписатися, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвитку не лише нашого каналу, а й україномовного Ютубу. Старі гіпотези та міфи про походження козаків, головного духовного символу України, виводять їх від хозар, древнього тюркомовного народу, який тривалий час панував у євразійських степах. Про це навіть написано у Конституції Пилипа Орлика. Так і стародавній хоробрий козацький народ, що раніше називався козарським, спочатку був піднесений славою безсмертною, розлогими володіннями та лицарськими відвагами, якими наводив страх не тільки на навколишні народи, а й на саму державу Східну. Тому східний володар, прагнучи жити вічно в мирі з ним, одружив свого сина з дочкою князя Козарського. Хозари були юдеями, серед них було немало власне євреїв, і саме євреї могли бути засновниками козацтва. Але сучасні історики довели, що це не більше, ніж міф. А що не є міфом, так це те, що серед козаків завжди було немало євреїв, а серед козацьких документів знайдено й такі, які писалися івритом, та й взагалі стосунки євреїв і козаків у більшість історичних періодів відзначалися взаємовигідним співіснуванням та співробітництвом, а зовсім не бійками та погромами. Найдавніше євреї з'явилися на теренах, які займає нинішня Україна, два тисячоліття тому в Боспорському царстві та в деяких античних полісах. На відміну від земель нинішньої Росії, українські території тривалий час були відкриті для міграційних європейських процесів. Тому слов'яни Русі здавна вели справи із європейськими євреями. А в десятому столітті у Києві з'явилася ще й значна кількість євреїв із Хозарії. Руські князі наділили євреїв землею та привілеями. За це ті допомагали їм значними кредитами та розвитком торгівлі.
Почалося це ще в часи Володимира Великого, а у період Ярослава Мудрого в Києві вже був чималий єврейський район – Жидівський город, із власними оборонними спорудами. Однією із цих споруд була Жидівська брама, треті укріплені ворота у місто, фортецю Ярослава. Пізніше ту браму перейменували у Львівську. Князь Київський Святополк Ізяславич наділив єврейську громаду правом оренди соляної монополії, а руський король Данило Романович тримав немало євреїв серед своїх фінансових радників та фаворитів, які приймали активну участь у плануванні розвитку королівства Руського. Хочу зазначити, що в Русі, на відміну від середньовічної Європи, масових переслідувань євреїв не було. Тому із тринадцятого століття вони постійно прибували із німецьких земель і організовували власні громади. Це були євреї ашкеназі, які, змішуючись із євреями, які раніше прибули зі Сходу, формували потужний єврейський етнос на українських землях. В часи Великого князівства Литовського та Речі Посполитої євреї жили переважно у містах і віддавали перевагу торговій діяльності, ремісництву та кредитно-грошовим операціям. Ці ж заняття залишились традиційними для євреїв і в Австрійській та Російській імперіях. Єврей-торговець, єврей-ремісник, кравець чи швець, єврей-лихвар. А от єврей-козак. Багато хто нині сприйме таке словосполучення ледь не як анекдот. Але давайте спочатку поглянемо на ще деякі аспекти українсько-єврейської історії. Ось як казали про історію євреїв України єврейські історики Яків Хонігсман та Олександр Найман у своїй книзі «Євреї України». Без сумніву, вона має чорні й криваві сторінки. Але вже якщо цілком спокійно розкласти цю історію на хронологічну сітку, то виявляється, що для періоду середини шістнадцятого століття до Першої світової війни, тобто за трохи більше як триста років, лише три-чотири роки Хмельниччину і Гайдамаччину можна вважати зоною міжетнічних конфліктів. Ми маємо переконливе свідчення того, що характер україно-єврейських відносин визначали не три-чотири роки кривавої різанини, а триста п'ятдесят шість років менш-більш нормальних відносин. Бо інакше, цілком певно, на території України на початку двадцятого століття не зібралося б близько третини світового єврейства. Євреї традиційно схилялися до проживання у містах, тому в багатьох поселеннях міського типу їх частина суттєво перевищувала питому вагу цієї меншини по відношенню до всього населення певного регіону. Внаслідок такої концентрації юдейські громади помітно вплинули на розвиток значної кількості міст і містечок України та на формування їх архітектурної своєрідності. Такі містечка навіть отримали окрему назву в тодішній єврейській мові, якою найчастіше був ідиш. Вони називалися штетл. Також окреме місце займають єврейські кладовища кіркути, які збереглися майже на усій території країни. Найбільше вони на території Поділля і Буковини, наприклад, у Чернівцях, Могилеві-Подільському та Сатанові.
Найбільш єврейським містом України, а можливо й усього світу, до появи держави Ізраїль був Бердичів. Євреїв тут жило менше, ніж, наприклад, у Празі, Варшаві, Одесі чи Харкові. Але це було єдине велике місто, де перевага євреїв над неєвреями була наскільки суттєвою. В другій половині дев'ятнадцятого століття в Бердичеві жило сімдесят п'ять тисяч осіб. Із цих сімдесяти п'яти тисяч шістдесят п'ять були євреями. Бердичів тоді називали Волинським Єрусалимом. Хоча місто входило в межі Київської, а не Волинської губернії. Щоб зрозуміти значення Бердичева для євреїв, можна згадати кілька єврейських анекдотів. Ви де костюм шили? У Парижі. А це далеко від Бердичева? Та десь дві тисячі кілометрів. Подумати тільки, яка глухомань, а як ш'ють. Або оце я вчора у Бердичеві у трамваї бачив живого Карла Маркса. Та ладно, невже в Бердичеві пустили трамвай? А від бердичівського ребе ми почули правдиву історію про те, як у нього запитали у Америці, де він зараз працює. Так у Бердичеві. А він що, насправді існує? Україна дала єврейському світові Шолома Алейхема та Голду Меєр. Україна дала купу анекдотів та міфів, а ще окремий напрямок юдаїзму – хасидизм, та цілу плеяду цадиків. Цадик в перекладі із івриту означає праведник, а хасид – благочестивий. Першим благочестивим праведником був єврей із Борщева, це на Тернопільщині, Ізраїль бен Еліазер. Саме він і заснував хасидизм. Його називали Баал Шем Тов, володар доброго імені. А пізніше почали називати Ребе Бешт. Це була людина, яку поважали не лише євреї, а й українці, і поляки, і в першу чергу за його вміння зцілювати від хвороб. Переказ каже про те, що Ребе Бешт якось зцілив Олексу Довбуша і навіть подарував йому зачарованого топірця Бартку. А у відповідь легендарний опришок подарував Бешту свою люльку – файку. Бешт учив, що головне для віруючого не молитися, а робити добрі діла, помагати людям у біді. Він казав, Бог не у вівтарі, він у всьому, що він створив. Коли ти дивишся на світ, то дивишся на Бога. Любити Бога – це значить любити все створене ним. І сонце, і зорі, і трави, і дерева, і звірів та птахів, і людей. Останні двадцять років життя Ребе Бешт провів у Меджибожі, який зробив своєю резиденцією. Нині там мавзолей засновника хасидизму та місце паломництва євреїв з усього світу. Але не Меджибіж є місцем найбільшого паломництва хасидів, а Умань – найбільше місце паломництва євреїв за межами Ізраїлю. В Умані похований Ребе Нахман із Брацлава, правнук Ребе Бешта. Зробив він за життя значно менше, ніж його легендарний прадід. Але заповів він поховати себе на місці різанини євреїв в Умані, вважаючи, що душі вбитих лише тоді зможуть заспокоїтися. А ще він заповів відвідувати свою могилу у свято Рош Хашана, І залишив детальні інструкції, як має відбуватися паломництво.
Коли потрапляєш на мою могилу, даєш милостиню на мою користь і кажеш десять глав із псалмів. І я обов'язково врятую твою душу. Я схоплю тебе за пейси і витягну тебе із пекла. Як би не було раніше і яких би поганих справ ти не накоїв.
Ребе Нахман став засновником найбільш містичного напрямку хасидизма – Брацлавського. Його учні розвинули вчення, а могилу вчителя, який навіть мертвий звільняє від гріхів і гарантує рай, зробили місцем масового паломництва. В радянський період паломництво припинили, навіть кладовище знесли. Але нині район Умані навколо мавзолею Нахмана – то шматок Ізраїлю в Україні, наповнений хасидами і спейсами у високих шапках, з єврейськими вивісками, будинками та новими готелями. Останній раз він прийняв тридцять тисяч паломників. Цадики в Україні поховані в багатьох містах – в Бердичеві, Чорнобилі, Великих Межирічах та Брацлаві, Умані та Меджибожі. Головним місцем паломництва євреїв на лівобережжі є Гадяч, зокрема усипальня засновника хасидського напрямку Хабад Шнеура Залмаха Барборуха. Поряд із могилою нині функціонує доволі великий культурний центр хасидизму Адмор Азакен. Він є відомим далеко за межами України, адже входить у перелік десяти місць, які єврей обов'язково повинен відвідати за життя. Адмор Азакен відвідують переважно представники єврейської еліти, можновладці і політики. Загалом на території України близько восьми десятків місць поховань єврейських праведників. А є ще місця, де цадики мали великі й багаті двори, які нагадували маєтки великих феодалів чи навіть монархів. Таким був двір ружинського цадика Ребе Ізраїля Фрідмана. Цю людину називали найбагатшим євреєм Російської імперії. Він вважався беззаперечним лідером хасидів, мав власну армію, власну розвідку, власного блазня і навіть суд, який виносив вироки, в тому числі й смертні. Нині б ружинського цадика назвали б главою мафії, адже він всюди мав свою долю і свій бізнес. Ісраїль Фрідман був відомим далеко за межами Російської імперії. Свого часу він збудував одну з найбільших синагог Єрусалима – Тіфарет Ісраїль. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році її зруйнували араби. Двір ружинського цадика розігнала російська поліція. Багатьох наближених до цадика відправили на каторгу і навіть стратили. Але Ребе Фрідман після двох років слідства опинився на волі, перебрався на землі цісаря і у Чернівцях заснував Садгорську синагогу та окрему династію цадиків, яка була дуже впливовою на території Румунії. У вісімнадцятому столітті єврейські купці почали перебиратися із України на Московщину, до так званих великоруських губерній. Там вони склали велику конкуренцію місцевим купцям, які почали надсилати масові скарги імператриці Катерині Другій. Та звернула увагу на скарги і вирішила обмежити перебування євреїв виключно західними губерніями. У тисяча сімсот дев'яносто першому році з'явилася смуга осідлості єврейського народу, яка в Україні обмежувалася Волинською, Подільською, Київською, Чернігівською, Полтавською, Херсонською, Таврійською та Бесарабською губерніями. За царя Миколи І євреям заборонили селитись в Києві, Миколаєві, Севастополі, а також казенних та козацьких селах Полтавщини. За межами цієї смуги євреям дозволялося перебувати лише у виключних випадках, але це сприяло тому, що в українських губерніях торгівля і ремесла, а із середини дев'ятнадцятого століття і промисловість розвивалися значно потужніше, ніж у російських губерніях. Наприкінці дев'ятнадцятого століття на території сучасної України мешкало два мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч євреїв, дев'ять відсотків від усього населення, що становило майже чверть єврейського населення світу. Євреї були другим за чисельністю народом після українців, випереджаючи росіян і поляків. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Радянському Союзі мешкало три мільйони євреїв, із них мільйон п'ятсот тридцять тисяч на території України. Після приєднання західноукраїнських областей та Північної Буковини кількість єврейського населення України збільшилася ще на мільйон двісті тисяч осіб, і загалом кількість євреїв на території українських областей почала становити два мільйони сімсот тридцять тисяч. І це був другий показник у світі після Польщі. В часи Другої світової війни нацисти знищили понад п'ятдесят відсотків євреїв України. В повоєнний час їх кількість теж постійно скорочувалася, а в останні десятиліття минулого століття почався масовий відтік євреїв за кордон. Нині в Україні мешкає близько ста тисяч євреїв. І це десятий показник серед всіх національностей України. Але євреїв досить вагома частка серед керівників держави. Зокрема, і президент країни Володимир Зеленський теж єврей. І це зайвий раз доводить, що від українців ніколи не було особливої дискримінації по відношенню до євреїв, адже вони займали керівні посади навіть в часи козаччини. У Києво-Печерській лаврі у Хрестовоздвиженській церкві під стіною тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року був похований її фундатор Павло Семенович Герцик, полковник козацького війська. Син полковника Григорій у війську Мазепи теж дослужився до звання полковника. А ще двоє синів, Іван та Панас, були представниками козацької старшини. Герцики віддано служили Мазепі й супроводжували його після полтавської поразки, а дочка Павла, Ганна, вийшла заміж за гетьмана Пилипа Орлика, автора першої конституції. Який видатний рід, подумалося мені біля могили Павла Семеновича. Яким же було моє здивування, коли я пізніше дізнався, що Герцик єврей. Пізніше я з'ясував, полтавський полковник Павло Герцик був далеко не першим і не останнім представником єврейського етносу серед козацьких старшин найвищого рангу. Відразу слід зауважити, що міжетнічних суперечок між українцями і євреями у козацькому війську практично не існувало. Українське козацтво було чи не єдиним військовим соціальним утворенням у Європі, яке допускало до своїх лав євреїв. Козацькі полки виконували ще й адміністративні функції. Відповідно, потребували багато здібних адміністраторів, дипломатів, писарів. Завдяки своєму рівню освіченості та володінню кількома мовами, Євреї прекрасно підходили на ці ролі. Тому в рядах козаків була значна кількість представників єврейського етносу, навіть у часи Хмельниччини. Першого відомого єврейського представника козацької старшини звали Бараха Герой. Він служив у війську Сагайдачного і загинув у битві з московитами. У документах Барахи, які потрапили у родину після його смерті, зазначається, що він мав одинадцять побратимів козаків, які усі були євреями. Найвищого кар'єрного росту із євреїв-козаків досяг Михайло Борохович, якого у тисяча сімсот першому році під час Північної війни обрали наказним гетьманом козацького війська. До того він був гадяцьким полковником та лютинським сотником. Пройшов майже усі щаблі кар'єри козака. Напевне, Михайло був родичем ще одного козацького полковника-єврея Матвія Бороховича, який був сподвижником Богдана Хмельницького і згадувався у відомій українській думі про Хмельницького і Барабаша. От тоді-то припало йому з правої руки чотири полковники. Перший полковниче Максиме Ольшанський, а другий полковниче Мартине Полтавський, третій полковниче Іване Богуне, а четвертий Матвій Бороховичу. От тоді-то вони на славну Україну прибували, королевські листи читали, козакам козацькі порядки давали. В той же час у реєстровому козацькому війську переяславським полковником був Ілляш Караїмович, ще один юдей, найімовірніше Караїм. Щоправда, він відмовився підтримати повстання Хмельницького і був скараний на смерть своїми ж козаками. Також у війську Хмельницького служив єврей Яків Перехрест, який став засновником відомого старшинського роду Перехрестових, кілька представників якого були полковниками Охтирського козацького полку. Величезних кар'єрних здобутків досяг Андрій Маркевич. В часи Мазепи він був значковим військовим товаришем, але у тисяча сімсот восьмому році не підтримав Мазепу і перейшов на бік зрадників, а пізніше навіть приймав участь у спаленні Батурина. Маркевич одружився на сестрі гетьмана Івана Скоропадського і став його дорученою особою. У тисяча сімсот чотирнадцятому році його призначили лубенським полковником, а через п'ятнадцять років він отримав посаду генерального підскарбія. На цій посаді Маркевич став одним із найбільших землевласників в Україні. Останнім єврейським полковником козацького війська був Антон Крижанівський. Це саме на його честь назване село Крижанівка під Одесою. Свого часу він був помічником рабина у Білій церкві, але потім подався на Січ і став козаком. Відзначився у бойових походах, став сотником, а потім головним відкупним військового скарбу війська Запорізького, фактично хранителем суспільної скарбниці козаків. Вдало поповнюючи податками гетьманську казну, Крижанівський і про себе не забував і потихеньку перетворився у одного із найбагатших козацьких полковників. Після зруйнування Січі Антон Крижанівський із козацьким військом прийшов під Хаджибей, де заснував кілька сіл, в тому числі й Крижанівку. Там він і був похований.
Дослідження реєстрових книг козацтва показує, що немало козацьких прізвищ мають єврейське походження. Герцики та Перехрести, Крижанівські Маркевичі, Жиденки та Лейбенки, Житки, Магеровські, Нівроченки, Марівчуки, Шафаревичі та інші. У тисяча дев'ятсот тридцятому році в архівах Запорізької Січі, вивезених в Москву, істориком та філологом Саулом Боровим була знайдена велика кількість документів, написаних на івриті. Ці документи розповідали про зовнішні фінансові справи Запорозької Січі і свідчать не лише про існування євреїв у вищих колах козацького суспільства, але також про існування полків, які включали велику кількість євреїв. На основі цих матеріалів у тисяча дев'ятсот сороковому році Саул Боровий захистив докторську дисертацію, яку пізніше радянське керівництво заборонило публікувати. Насправді, український народ завжди був толерантним до інших народів, і наше дослідження це довело ще раз. А я вас прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвоника. Також можете написати коментар. Цим ви допоможете розвивати і наш канал, і український YouTube.